Інклюзія про мене чи ні? Про це міркували в УжНУ під час воркшопу, який ініціював Центр інновацій та розвитку. Приклади того, як кожен із нас може стикнутися з інклюзією, навела провідна фахівчиня центру Марина Сташина-Неймет.
Наприклад, коли ми відкриваємо інформацію в інтернеті, і вона є виключно в форматі зображення. А в нас, ну, інтернет такий собі з'єднання, і ми не маємо альтернативи, як цю інформацію прочитати. І це якраз про те, що для нас створюються штучні бар'єри, через які ми не можемо отримати цю інформацію. Або другий приклад, хтось приїхав з села в місто вперше в житті. Певна така дезорієнтація відбувається, тому що інший темп життя, інші звички, інший, інша манера пересування. І це якраз той процес інклюзії, який відбувається, тому що ми включаємося в суспільство, ми ем, певною мірою адаптуємося до життя цього міста, а місто адаптується до нас.
На захід організатори запросили гостей з Української гельсінської спілки з прав людини в Ужгороді. Тема зацікавила й студентів різних факультетів – суспільних наук, здоров'я та фізичного виховання, історії та міжнародних відносин і біологічного. Ішлося й про нагадування елементарних правил щодо взаємодії з людьми з інвалідністю.
Ми маємо зорієнтовано бути на тому, щоб поважати їхні права, допомагати їм соціалізуватися і реалізовуватися в державі, щоб їхні там інтелектуальні можливості могли проявитися і якісь обмеження в сфері фізичного здоров'я не перешкоджали їм, ну, реалізовувати себе як особистість, як людину і користуватися одночасно своїми правами.
Я сам неймовірно зацікавлений в цьому, щоб як мінімум, щоб я знав, як поводитися з такими людьми. І загалом хочу, щоб якомога більше людей такі заходи відвідували. Нам, молоді, загалом всім людям важливо знати, як потрібно комунікувати, навчати, спільно жити з людьми з інвалідністю. Ми повинні зробити все можливе, щоб їм було комфортно навчатися.
Мета, власне кажучи, продемонструвати нашій студентській молоді, що процес інклюзії – це не лише про, умовно, там, людей з інвалідністю, представників інших соціальних груп, а що це всеохоплюючий процес, в якому вони беруть активну участь, не підозрюючи навіть це.
В університеті такі заходи продовжуватимуть.
Ми всі знаємо, що Конституцією України передбачено, що освіта є невід'ємним правом кожної людини, але доступ до неї – це насправді не так просто для всіх. Він різний для кожного. І ми хочемо, щоб саме в нашому університеті освітній процес був комфортний для всіх учасників цього процесу.
На зустрічі проговорювали різні ситуації, завдяки яким формували навички етичної взаємодії з людьми з різними видами інвалідності. Розбирали, чому певні дії можуть бути некоректними та як цього уникати.